На календарі восьме травня, День пам'яті та примирення. Про ці та інші події розкажу просто зараз. Далі про таке. восьме травня, День пам'яті та примирення. Весь світ згадує тих, хто боровся та воював проти нацизму. Як цей день відзначили у Запоріжжі? Далі. Вже рік у нашому місті працює центр для вимушених переселенців «Я Маріуполь». Що вдалося зробити за цей час та яку допомогу надають, дізнавались наші журналісти.
У нашому центрі надаються різноманітна допомога.
У Запоріжжі продовжується загальноміська толока. Хто долучився до прибирання цього разу та де наводили чистоту.
Любила і з'явилась в мене.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби ворог понад сотню разів обстріляв двадцять один населений пункт області. Під вогнем вкотре опинилися Гуляйполе, Новоданилівка, Таврійське та Новояковлівка. Ніч на восьме травня окупанти стріляли по Комишувасі. Удар прийшовся по житловому будинку, де проживала родина, мати і син отримали поранення.
восьмого травня – День пам'яті та примирення, коли Україна і весь цивілізований світ вшановують пам'ять жертв Другої світової війни. Цинізм і підступність росіян не мають меж. Будьте обережні. У випадку повторних обстрілів негайно прямуйте до укриттів.
Під вогонь окупантів вкотре потрапили жителі Степногірська. Загарбники з артилерії гатили по приватних будинках та багатоповерхівках. В людей пробиті наскрізь стіни, потрощені вікна та майно. Також зазнав поранень і житель Степового. В той же час окупанти активно змушують людей евакуйовуватись з тимчасово окупованого Токмака до Бердянська.
Цій процедурі підлягають представники так званої місцевої влади, колаборанти, діти, вчителі та вихователі. При цьому батькам дітей погрожують не зарахувати навчальний рік в разі відмови евакуювати дитину. На А З С спостерігаються черги за пальним. Усім водіям повідомлено, що нових поставок пального не планується.
Тим часом, за інформацією Центру національного спротиву, через опір місцевих пожежників до гасіння займань росіяни залучають росгвардійців. Окупаційна адміністрація в тимчасово окупованому Енергодарі не може набрати штат пожежників для роботи в місті. Ще раніше українські спеціалісти відмовилися працювати з окупантами та виконувати їхні вказівки і переходити на російські договори. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Вночі окупанти атакували дронами низку регіонів, запустили понад шістдесят шахедів. тридцять п'ять з них спрямували на Київ. На щастя, силами та засобами протиповітряної оборони вдалося їх ліквідувати. Однак уламки кількох дронів пошкодили соціальні об'єкти та житлову багатоповерхівку в одному з районів столиці.
На щастя, обійшлося без жертв, але поранені п'ятеро людей у двох районах міста. Троє з них у багатоповерхівці, двох постраждалих госпіталізували, одного з них прооперували. Лікарі кажуть, що загрози життю немає. Міська влада надасть необхідну допомогу постраждалим та оперативно після висновків спеціальної комісії відновить пошкоджене житло.
Також обстріляв сім разів ворог і Херсон, гатив по житлових кварталах та території заводу. Внаслідок атаки двоє людей дістали поранення. Не вщухають обстріли й в області. За минулу добу противник здійснив сорок дві атаки, випустивши двісті вісімдесят два снаряди з важкої артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. Внаслідок ранкового обстрілу села Станіслав постраждали шість мирних жителів.
П'ятьох поранених військові доставили до Білозерської лікарні. Там їм надали меддопомогу та відпустили додому. Серед них дев'ятирічна дитина. Хлопчик отримав мінно-вибухові травми та поранення голови. Нині життю дитини нічого не загрожує. Одну поранену сорокасемирічну жінку госпіталізували до Херсона у стані середньої тяжкості.
Також під час виконання розмінування на Херсонщині під час обстрілу загинули шестеро рятувальників. Ще двоє з них, одна жінка, фельдшер, отримали поранення та наразі госпіталізовані. Вже у вечірньому зведенні президент України повідомив про дев'ятьох загиблих.
Лише від одного російського удару по Херсонській області загинуло дев'ять українців. Вони займались розмінуванням, повертали безпеку для людей. Мої співчуття рідним, близьким загиблих.
Минулої ночі під ворожим вогнем опинилась і Одеса. Від вибуху ракети на території складського приміщення, де зберігалась гуманітарна допомога Українського Червоного Хреста. Один чоловік загинув та ще двоє людей отримали поранення. А через ракетні удари по курортних селищах у Білгород-Дністровському районі вщент зруйновано базу відпочинку, пошкоджено щонайменше п'ять сусідніх баз та понад двадцять приватних дачних будинків. Тим часом наші захисники тримають оборону та завдають суттєвих втрат ворогу. Генштаб підтверджує ураження живої сили та техніки противника.
Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили сім танків, п'ять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, сорок два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шість автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
восьмого травня весь світ вшановує пам'ять тих, хто став жертвою нацизму у Другій світовій війні. За підрахунками фахівців, вісім мільйонів українців загинули у боротьбі проти гітлерівського режиму. У Запоріжжі в День пам'яті та примирення вшанували загиблих покладанням квітів. Із подробицями наші журналісти.
Мітинг «Реквієм» у День пам'яті та примирення починається із хвилини мовчання. На алеї бойової слави зібрались представники влади, військові та запоріжці, аби вшанувати тих, хто віддав життя за майбутнє нащадків. До цього дня на алеї змінили дати з радянського поняття Великої Вітчизняної війни на загальноприйняті Другої світової, прибрали усі написи та радянську символіку і встановили герби України. Символічним став і напис пам'яті захисників України, адже, як і вісімдесят років тому, наші воїни продовжують захищати рідну країну.
Дуже багато хто загинув під час Другої світової війни. І зараз наші хлопці гинуть на передовій за вільну незалежну Україну та увесь вільний світ.
Окрім того, на монументі «Комбат» тепер є і ку ар-код, що веде на сторінку із розповіддю про загиблого героя. Завершує композицію алеї і величезний квітник у вигляді маку на синьо-жовтому фоні. Його основі дві тисячі червоних сальвій, котрі символізують пролиту кров. З'явилися цього дня живі квіти та запалали лампадки і в парку металургів на алеї захисників України. Тут на стелі імена та світлини тих, хто боронив батьківщину з дві тисячі чотирнадцятого. Представники міської влади та Дніпровського району поклали квіти до пам'ятного знака захисникам.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх наших героїв. Початку Другої світової війни і зараз хлопці, дівчата, які віддали своє життя, ми повинні їх пам'ятати і вшановувати їхню пам'ять. І сьогодні ми возлагаємо квіти, щоб показати приклад всім нашим запоріжцям, всім українцям, що без минулого немає майбутнього. Ми чітко розуміємо, що терор, нацистський терор, комуністичний терор, який був в Україні, сьогодні є і рашистський терор. Но ми знаємо, що наші предки перемогли, обов'язково переможемо і ми. Сьогодні ми всі згуртовані, ми пишаємося нашими військовими, нашими сучасними військовими, тому що зараз Україна – це центр захисту від отої рашистської навали. І ми завжди будемо допомагати від себе особисто. Дякуємо сьогодні всім нашим захисникам.
У День пам'яті та примирення президент України у своєму зверненні зазначив, що ця дата може змінити свою назву на День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Ми ніколи не забудемо внесок українського народу у перемогу над нацизмом і нікому не дамо стерти роль українців у цій перемозі, наших людей, того покоління, про яке бережемо пам'ять майже в кожній нашій родині. Ми не дозволимо присвоїти спільну перемогу народів антигітлерівської коаліції і не дамо брехати, ніби перемога могла відбутись і без участі якоїсь країни або народу.
Окрім того, дев'яте травня віднині став Днем Європи, адже нині допомагати боротися з ворогом нам допомагає уся світова спільнота. Артур Туркін, Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Понад десять тисяч вимушених переселенців за останній рік прийняв Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Запоріжжі. Осередок розпочав працювати торік, четвертого травня. Нині ж святкує свій день народження. Про діяльність центру за дванадцять місяців та святковий день для маріупольців розкаже наша Тетяна Пода.
Під центром допомоги з самого ранку збираються маріупольці. Всім до єдиного довелось покинути домівку у рідному місті. Хтось виїжджав із нього кілька діб поспіль, а хтось ховався від російських боєприпасів у Маріупольському драмтеатрі.
пятнадцатого марта мы выехали, выехали с, с Мариуполя, с драмтеатра, а шестнадцатого его взорвали.
восемнадцатого марта мы выехали из города Мариуполь двадцать второго года. У нас не было своего транспорта, нас пять человек в семье. Ну, незнакомый человек нас просто посадил в машину, сказал: влезете, я вас вывезу. Денег не взяли, ничего. двенадцать часов мы добирались до Бердянска. Там мы побыли два дня в школе, нас приютили. И потом на эвакуационных автобусах мы добрались до города Запорожья.
Центр «Я Маріуполь» став для земляків першим прихистком. Осередок запрацював четвертого травня дві тисячі двадцять другого року і протягом року тут прийняли понад десять тисяч людей. Вимушені переселенці мали змогу отримати різні види допомоги, які доступні й дотепер.
Матеріальну, і е, это, гуманітарну, і е, речі, і психологічно. Нам от той рік ну, ну, дуже треба була психологічна підтримка, бо було дуже складно.
У нашому центрі надаються різноманітна допомога для наших маріупольців у вигляді і юридичної, і психологічної, і дитячої кімнати. І у нас є побутовий центр, у якому наші маріупольці можуть отримати такі види послуг, як там парикмахерські послуги, швея, Прачка та зубний кабінет у нас працює.
У центрі опікуються літніми людьми та дітьми з різними захворюваннями, працевлаштовують маріупольців та збирають жінок в пологові будинки. Також кілька разів на тиждень осередок допомагає гуманітарними наборами. Під час святкування річниці їх видавали оригінально. Крупи та іншу провізію складали в букети учасниці клубу «Золотий вік».
Мы используем все крупы. А, В данном случае у нас это гречка, рис, пшеничка, пшено. А, Делаем вот такие вот красивые конусы, то есть заполняем наши крупы. У нас есть такая серединка, рельефные макарошки. Потом это мы все будем красиво собирать, декорировать. И вот в конечном итоге у нас будет букет с упаковкой, с лентами. Сегодня у нас стояла такая задача показать, что из того, что есть дома, из того, что мы кушаем, из того, что лежит, мы можем делать вот такие красивые поделки, декорации, делать букеты и дарить их.
Також на святі працювали різноманітні локації. Маріупольців пригощали піцею та солодощами, найменших розважали аквагримом. Батьки з малечою зізнаються, за останній рік центр «Я Маріуполь» став для них другою домівкою. Отримати ж допомогу тут можна майже щодня, з понеділка по суботу з восьмої до вісімнадцятої години. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Повернути привабливість та відновити місце відпочинку. В рамках міської толоки у парку Сагайдачному влаштували весняне прибирання. Досить довго територія була захаращена, а частина взагалі була в оренді, тож належний стан не підтримували. Привести локацію до ладу взялись представники комунальних підприємств, закладів та міська влада. Як змінився парк, бачила Наталія Юр'єва.
Купи сміття, гілок та шматки бетонних блоків. Такий вигляд нещодавно мав сквер Сагайдачного. У переддень вихідних людей тут суттєво побільшало. Проте прийшли вони не на прогулянку, а задля спільного прибирання.
Стріла і полюбила, і з'явилась в мене, сіли ми разом під
Так, з музикою, жартами та гарним настроєм згрібали траву, прибирали сміття та гілки. На місці працювала й важка техніка. Зокрема, трактор з причіпом та вантажівка вивозили сміття, поки екскаватор прибирав велике каміння та шматки зруйнованого паркана. Аби повернути парку охайний вигляд та затишок, у толоці взяли участь представники міських департаментів і підприємств. Як самі зазначають, такі прибирання проходять у всіх районах міста, починаючи від благоустрою власних ка пе до скверів, парків та в інших місцях відпочинку.
Було підписано певне розпорядження міського голови, де було чітко прописані, що хто має зробити. Це величезний комплекс робіт, який включає в себе санітарну уборку, підмітання, фарбування, парканні фарбування вхідних груп, фарбування лав, урн, тих елементів благоустрою, які знаходяться на території. Це є видалення порослі, тих самосійних дерев і чагарників, які навколо нас.
Взяв участь у толоці і очільник міста Анатолій Куртєв. Традицію проводити такий загальноміський захід започаткували ще більше ніж півтора роки тому. Втім, велика війна внесла свої корективи.
Але ця ідея залишилася, і ми розуміємо, що сьогодні це дуже актуально, тому що ми повинні бути надійним тилом для наших військових, для наших хлопців, дівчат, які зараз воюють на передовій, і завдяки їм ми зараз сьогодні живемо в українському місті.
Долучились до генерального прибирання парку і волонтери «Карітас Запоріжжя». Активісти приводили до ладу територію біля храму Святого Володимира, де кілька разів на тиждень готують гарячі обіди для вимушених переселенців. Анатолій Курців подякував волонтерам за участь у толоці, а також обговорив питання роботи фонду з керівництвом благодійної організації.
Ми тут при парафії маємо чотири дні в тиждень, сто людей годуємо повноцінними обідами. Те, що наші запорожці в основному тепер. А є також і ті, які, бо переселенці, які тут є в місті, вони мають більше шансів на підтримку, <laughs> ніж наші запорожці. І ми маємо тут кухню, яка допомагає виживати в тих часах непростих нашим запоріжцям, всім, хто є в потребі.
Загальноміські прибирання триватимуть до кінця травня. У такий спосіб влада міста має на меті не тільки зробити Запоріжжя привабливішим, але й показати приклад для інших, бо любов до міста починається з кожного з нас, в тому числі з турботи про природу.
Толока ще буде продовжуватись в нас до кінця травня. Будь-яка людина може взяти участь, тегнути надписом у Фейсбуці і взяти участь у розіграші таких призів невеличких. Це і квиточки до закладів культури, це і айдентика нашого міста, сувенірна продукція, для того, щоб згадувати, як ми весело і разом навіть під час війни, навіть під час наших таких безсонних ночей, але хочемо жити в красі і в порядку.
Враховуючи те, що територія парку досить довго була у занедбаному стані, наразі міська влада опрацьовує питання, щоб розірвати договір з підприємцем, який таким недбальством порушив умови оренди. Наталія Юр'єва, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
З приходом весни на Запоріжжі гостро постала проблема пожеж у природних екосистемах. Лише з початку року рятувальники приборкали вісімдесят дев'ять загорянь на відкритій території, які через теплу зиму виникали вже у січні. двадцять три гектари природного фонду були знищені вогнем. Наразі під час спільного профілактичного рейду рятувальники та поліцейські побували у найпопулярніших місцях відпочинку запоріжців і нагадали громадянам основні правила пожежної безпеки на відкритих територіях та поводження з вогнем. Акцентували увагу на забороні спалювання сухої рослинності, адже за підпали в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Крім цього, розповіли про дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Аби інформація сприймалась ефективніше, громадяни отримали тематичні пам'ятки.
Під час рейду було населенню роз'яснено, роз'яснено щодо заборони спалювання природньої рослинності під час відпочинку в екосистемах. Основні правила, які необхідно виконувати для того, щоб не допускати пожеж в лісах, Та також під час цього рейду ми охопили таку тему, як мінна безпека та виявлення вибухонебезпечних предметів.
Також населення було попереджено, що про, про те, що спалення в лісосмугах та екосистем є адміністративна відповідальність.
Закриття нелегального грального закладу, порятунок малечі із задимленого помешкання та доставка наркотиків, яка пішла не за планом. Про ці та інші події далі у нашому відеодайджесті. У Запоріжжі правоохоронці викрили підпільний гральний заклад у Комунарському районі. Він працював у нежитловому приміщенні з дотриманням усіх заходів конспірації. Зокрема, не мав жодних вивісок чи реклами. Під час обшуків співробітники сектору превенції та слідчі вилучили двадцять три одиниці техніки та інші докази незаконної діяльності. Також відносно шести відвідувачів були складені адмінматеріали. У Шевченківському районі Запоріжжя правоохоронці спіймали двадцятиоднорічного молодика, який усіляко намагався уникнути зустрічі з поліцією. Вже під час обшуку у нього виявили одинадцять поліетиленових згортків у чорній зустрічці з вмістом, схожим на наркотики. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила, ймовірно, заборонену речовину. Днями запорізькі рятувальники ліквідували загоряння квартири на останньому поверсі багатоповерхівки. Під час пожежі вогнеборці вивели із задимленої квартири чотирьох осіб, троє з яких діти. Усіх врятованих оглянули лікарі швидкої, від госпіталізації потерпілі відмовились. Причини пожежі наразі з'ясовуються. За фактом події триває розслідування. Цих вихідних запорізькі правоохоронці повернули додому трьох літніх людей, які загубились. Двоє з них частково пам'ятали свої дані, тож інформацію швидко уточнили та відвезли розгублених стареньких додому. Інша ж бабуся не могла пригадати свої дані, проте мала при собі телефон. Поліцейські зв'язалися з невісткою бабусі та доправили жінку додому. Попри повномасштабну війну, в Запоріжжі продовжує розвиватись малий бізнес. Зокрема, розширюють свою діяльність та відкриваються нові заклади громадського харчування. Вирішив підтримати економіку країни та розвинути свій бізнес і Олексій Пучков, засновник однієї з мереж їдалень. Більше про це далі у сюжеті.
На гарнир что будете? Макароны, пюре? Да, да, это куриное бедро.
Скуштувати домашні страви за приємними цінами. У центрі міста відкрився новий заклад громадського харчування. Тут люди можуть взяти їжу собі як на сніданок, обід та вечерю.
Наш асортимент – це завжди перші страви і суп або борщ.
Завжди є гарніри, це або каша, або картопля. Дуже багато м'ясної продукції, рибної. Також у нас є власна випічка, або солоденька, або солена.
Вся їжа кожен день свіжа, зазначають у закладі. Також протягом дня працюють кухарі, які поповнюють запаси страв. Тут можна як обрати та поїсти за столиком, так і взяти її з собою.
Вдома, коли немає часу або ти не дуже вмієш, ну, ми позиціонуємо себе так, що ви можете і домою, додому взяти якісь страви, не гарнир або а м'ясні вироби. Ми приготуємо їх з нашим досвідом і з нашим обладнанням точно гарно, і, і ви на це не будете витрачати час вдома. Працюємо над доставкою, але така штука, як взяти в бокс собі там на, на вихідні наші якісь котлетки, парні і щось таке, вже є.
Засновник закладу зазначає, що це вже третя їдальня в його мережі. Інші дві відкрив ще до війни. Вирішили масштабуватися, аби підтримувати економіку та створювати нові робочі місця. Знайти приміщення і зробити ремонт вдалося досить швидко.
Якщо рахувати, коли я вперше побачив це приміщення і вирішив, що я тут зможу щось організувати, це можна сказати рік. Ну, це була така, знаєте, така флеш-ідея, яка там десь запала і все. А от від прийняття рішення до е, будівельних робіт там десь місяць.
Родзинкою саме цього закладу стали світлини на стінах. Це порівняння локацій на бульварі Шевченка сімдесят років тому і нині. Допоміг знайти фотографії запорізький краєзнавець Роман Акбаш.
Ми е, сфотографували, як вони виглядають з цього ж ракурсу, які їх знімали сімдесят років тому, і зробили професійні фото з цього ж ракурсу. Тому ви можете побачити тут декілька таких місць, в яких є, було, стало.
Їдальня працює майже місяць. Засновник ділиться, людей відвідує багато, є вже і постійні клієнти. Заклад працює у будні з восьмої по сімнадцяту вечора. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відбувся міський конкурс образотворчого мистецтва серед учнів профільних шкіл «Моя українська весна». На захід було подано сто тридцять робіт у чотирьох номінаціях – живопис, графіка, декоративно-ужиткове мистецтво та комп'ютерна графіка. Наразі в галереї юніорів Запорізької дитячої художньої школи можна побачити роботи переможців конкурсу. Загалом тут представлено близько дев'яноста робіт. В багатьох творах українська весна відтворена в образі молодої дівчини у національному вбранні. Закоханість у природу рідного краю учні також поєднали зі співучими птахами та мерехтливими метеликами. Знайшло своє відображення у творчості молоді і наше сьогодення, адже саме з весною більшість українців пов'язують надії на перемогу, відродження зруйнованих міст та сіл і воз'єднання сімей.
Були позитивні відчуття від того, що наше місто таке мальовниче і можна змальовувати його красу. В бомбосховищі ми постійно спускались, були моменти, коли просто сиділи і виконували роботу в бомбосховищі.
Дуже гарні роботи. Ми навіть ну, не чекали, що, по-перше, дуже багато від'їхало, а зараз, виявляється, в Запоріжжі дуже багато дітей повернулися і тому прийняли участь і з великим таким захопленням прийняли участь і малювали. Діти малювали в основному свої враження, свої переживання, малювали себе. Найбільше тут, мабуть, все ж таки портретів.
Понад дванадцять мільйонів гривень на підтримку української армії. Саме стільки з початку Великої війни передали учасники гурту «Скай» військовим завдяки благодійним концертам в Україні. Нещодавно вони долучились ще й до національної програми «Врятуй кінцівку», яка передбачає п'ятнадцять тисяч операцій захисникам України та цивільним зі складними випадками травм рук і ніг. Кошти на доброчинство збирають завдяки глядачам, які відвідують їхні концерти та донатять на онлайн-банку. Цих вихідних гурт «Скай» завітав і до Запоріжжя.
В унісон із запоріжанкою Сабіною Сафарлі на сцені театру імені Магара. Фронтмен рок-гурту «Скай» із колективом завітали до прифронтового Запоріжжя із благодійною місією – збором коштів на підтримку національної програми зі зниження інвалідизації українців.
З п'ятнадцятого квітня е, спільно з фондом здоров'я українського народу е, і з проф... ми приймаємо участь в програмі «Врятуй кінцівку». Ось, і збираємо кошти для наших поранених бійців. Вони заслуговують на якісні операції. Наших бійців треба ремонтувати, коротше кажучи.
Сам Олег Собчук ще з перших днів Великої війни влаштовував благодійні концерти для військових та вимушених переселенців. Нині під час турів організатори зробили благодійними і квитки. Кожні тридцять гривень стають донатами для доброчинності. Фронтмен ділиться своїми спостереженнями. Каже, за рік війни аудиторія стала більш свідомою та згуртованою.
То багато чого змінилося. Розслабленіші були набагато. Але зараз є інші позитивні моменти. Шкода, що такою ціною, але вони є. Це згуртованість, синхронність, єдність українців. І це ще одна причина, чому ми їздимо з концертами всюди, куди нас можуть пустити. Куди нас пускають, туди ми приїжджаємо, не дивлячись на війну.
Пізніше фронтмен рок-гурту відвідав зруйновані російськими ракетами будинки в Запоріжжі. Постраждалі запоріжці, які внаслідок удару отримали інвалідність, також можуть розраховувати на допомогу в рамках нацпрограми, адже середня вартість лікування однієї кінцівки за умови її збереження сягає майже сімдесяти тисяч гривень.
Звісно, люди, які отримали численні поранення від, від таких е, терактів рашистських, звісно, ми по можливості там теж будемо допомагати, однозначно. Тому дуже важливо зібрати чим більше коштів для поранених українців, які отримали поранення, і зробити якісні операції.
За останній місяць гурт «Скай» провів понад тридцять благодійних концертів по Україні. Артистам вдалося зібрати понад півмільйона гривень, які вони передадуть до фонду національної програми «Врятуй кінцівку». Загалом доброчинці планують зібрати один мільярд гривень, залучивши до благодійної справи чимало організацій, творчих гуртів та небайдужих українців. Тетяна Пода, Микита Дейнега, Олександр Гоц, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.